З армією. Так, давайте продовжуємо. Все тут.
Lockdown override confirmed.
Що? А, це тривога. Бойці, вибачте. Я просто не знав, що це таке. Ні, ну добре. Тут є м, ще якісь кнопки. А що я можу за ці кристали робити? А, ось що я можу робити. десять тисяч кристалів? Ви що, с- серйозно зараз? Де я вам такі гроші воз- візьму? Давай, що тут, що тут? Хто тут? Хто тут є? О, за мною. е, Це мій охра- охоронець, він за мною бігає. Добре, що тут є? Ну, це таке. Ну, все, е, так скажемо, лайтовеньке, лайтовеньке. Я хочу танк поставити. Танк е, мені вже зробився. Через п'ятнадцять годин, по-моєму. Добре, друзі. Да що ти тут виєш? Я хочу. Я хочу в підвалі щось відкрити. Ну, мінуй. Я не розумію, чого воно виє. Перестало. А коли напади будуть? А? Спін через три години. Давайте там, давайте там будемо покращувати. Це ж все ж таки тайкун. Ух ти. Давайте його затестимо. Ух ти! Воно ще краще. Так, гроші поки що є, тому давайте робити ось таким чином. Бігати просто і все покупати. Ось так. Ні, ну друзі, ну це надто дешево все. Ну ось це вже ні. Да що я тут покращую, я не розумію.
Що тут? О! Я можу! Я можу. Я можу машину якусь поставити. Плачу. О, у мене тепер є собственна машина. А я з нею можу стріляти? Е. Я не, роз... Я не розумію, як з неї стріляти, але вона дуже крута. Ось таким чином давайте покатаємося. Що? Я нічого не зрозумів. Але машина, ну, дуже крута. Поїду до себе в штаб. Може, тут запаркуємо ось так красиво. А як з нею стріляти? Давайте розберемося так. Це. Я не можу стріляти просто. Ну і не треба. М, Друзі. Ух ти! Ну мені потрібні десь кристали. Ні, у мене на... у мене мало грошей. Треба срочно пойти їх поповнити. Я думаю, там тисяч сорок вже назбиралося. Це скільки? О, сто сорок дев'ять тисяч! Ого! Так для мене зараз все тут дешеве буде. Ну, це і так зрозуміло. А ні, ні, ні. Тут є за... Зрозуміло все. Добре. Давайте будемо прокачувати. У-у-у! Що? Це камери? Друзі, у мене тут є тепер мастерська, але мені потрібен ще гелікоптер.
Давайте тут. А, ні. Давайте там кнопку нажмемо. Скоріш, скоріш. Вау! У мене буде. У мене будуть кораблі. Ух ти, це, це дуже класно. У мене ціла армія тут буде. Ух ти, тут ядерне, ядерне оружие. Ви це бачите? А я його можу якось запустити? Да добре, я шучу. Ядерне оружие — це дуже серйозно. Ладно, боєць, да не треба тут скакати, як я. Пішло лучше прокачувати далі. Я ще тут себе реальним генералом. За тисячу. Тут контейнери. А я можу е, кораб... корабель? Ну там дуже глибоко. У мене должны бути кораблі. Должны вони в мене бути. Ну, це добре, поки що не інтересно. Я хочу порт прокачати. Це все. А корабель? О, тут можна. За три з половиною тисячі. А тут є щось подорожче. За десять тисяч. Підводна лодка за двадцять п'ять. За тридцять тут є. А є тут нормальні якісь суда? Авіаносець! За п'ятдесят тисяч можу цей купити. Але давайте спочатку купимо. А, добре. Тоді ось цей купимо. Ух ти! Круто дуже. Я не зрозумів. Тут вороги. А як мені стріляти? Я не можу стріляти. Ну, тому до побачення. Ой, а де я? Друзі, я кудись уплив. Добре, давайте лучше зробимо ось так. Я заблудився, по-моєму. Друзі, я заблудився. Чи ні? А тут є якийсь телепорт? Чи ні?
Там є якийсь острів. Ну, це точно не моя база. Ось це? Ну ні. Ось вона. Добре, друзі, пливемо до неї. Зараз покращимо флот ще. І думаю, буду вже потихоньку скоро зака- зака- закінчувати. Вау, дуже крутий катер. Ну, добре, друзі. Давайте я попитаюся якось, е, не знаю. Давайте. М, А де я тут покупав ці кораблі? А, ось. Я хочу, я хочу купити великий корабель. Це все не те, не те. Ось, за п'ятдесят тисяч, ну це не теж не те. Е, не зрозумів. Ну добре, давайте. Е. Давайте максимальний купимо. Я витрачаю. Я не можу. А, тут треба все потихеньку. Я не зрозуміла, у мене що, грошей нема? У мене вони тільки-тільки що були. Ну, сто одинадцять тисяч. Давайте. І чи ось цей. Ну, добре, друзі, це не нельзя. Але ж, друзі, у мене тут є велика армія. Мені стрілка показувала кудись сюди йти. М, Так, вона показує, що треба йти. А, я зрозумів. Давайте сюди натиснемо. Вау! Аеропорт, друзі. Ви це розумієте? Аеропорт. А ні. Тут ще дуже багато кнопок. Я не знаю, що я покупаю. Але ж, друзі, я думаю, треба закінчувати вже. Всім до побачення.